Любимо, цінуємо, поважаємо! Ваша Мерефа!
Шановна Лариса Леонідівна, ми раді вітати вас та вашу професійну команду з ювілейним двадцятим дистанційним фестивалем конкурсом «Україна єднає світ». Ми радіємо з того, що можемо бути причетними до вашого фестивалю.
Радіємо з того, що маємо можливість спілкуватися з високопрофесійним, справедливим журі, почути їх мудрі та потрібні нам поради. Бажаємо вашому фестивалю процвітання!
Підкорення нових вершин, здійснення мрій, творчих злетів, щоб ваша праця приносила вам задоволення, творчого натхнення,
Наснаги!
Відкриття нових зірочок.
Талановитих учасників. Впевнено крокувати у велике майбутнє.
Дякуємо вам за те, що ви є.
Дякуємо вам за те, що ви працюєте для нас. Дякуємо вам за корисні поради.
Дякуємо вам за наполегливість і мотивацію.
Любимо вас!